Радий вітати вас на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Вважаю, що більшість з вас знає про блокчейн Aptos і про його нативну монету A P T. І ви, напевно, помітили, що ця монета є однією з небагатьох, яка дала шалену кількість іксів вже при зростанні біткоїна лише на двадцять п'ять відсотків. Тож, якщо ви купували цю монету заради спекуляції і задумуєтесь над тим, коли фіксувати, то у цьому відео ви знайдете відповідь на своє питання. Пропоную на початку пригадати, що таке Aptos, блокчейн Aptos, а також розглянути токеноміку, за якою ціною заходили фонди, інвестори, що було роздано безкоштовно. І на кінці буде відповідь на питання, за якою ціною краще виходити і буду виходити я. І щоб краще зрозуміти, що таке Aptos, згадаю, що слід перейти на їх офіційну сторінку Aptos блокчейну. Ми з вами знаємо, що Aptos – це блокчейн першого рівня, який написаний на мові програмування Rust. Ця мова нам вже зустрічалася у такому відомому теж проєкті, який, гадаю, що незабаром вийде. Може, це станеться вже завтра, може за кілька місяців. Але вони вже плюс-мінус готові і в них активно йде фаза тестування. І мова йде про блокчейн Sui. Чому часто ми зустрічаємо, що порівнюють Aptos і Sui? Тому що вони, е, тому що сама команда, що в одному блокчейні, що в іншому, вихідці з Фейсбуку. І вони там займалися з розробкою проекту, який так і не вийшов, який розпався, і назва його була Diem. І після цього е, ті, хто займалися розробкою, розділилися на два нових проекти. Одні це Aptos, інші це Sui. Що нам дає, е, що нам дає знання того, що Aptos написан на мові Rust? Це означає, що, по-перше, цей блокчейн буде дуже легкий. А по-друге, таким чином Aptos забезпечує нам дуже швидкі транзакції. Якщо мені не зраджує пам'ять, то в Aptos є нагода робити до ста тисяч транзакцій на секунду. Тільки вдумайтесь, яке це величезне значення. Ще не зрозуміло, наскільки це реальне значення, але розробники заявляють саме такі значення. В порівнянні до біткоїна або ефіра, або навіть MasterCard, Visa, де там двадцять-двадцять п'ять тисяч транзакцій, в ефіріумі там декілька, там до десяти, наскільки пам'ятаю, транзакцій.
Тож, робіть висновки самі, тобто це дуже перспективний проект. По-друге, що нам дає, що це Layer один? Layer один означає, що сам проект інфраструктурний. Це означає, що йде розробка і інших продуктів цієї екосистеми. Це і величезна вже кількість гаманців, і е, платформи з ен еф ті. Також незабаром з'являться вже декси, навіть е, усіма відомий PancakeSwap інтегрував Aptos. Є підтримка від самого Binance, тому вважаю, що вже скоро вони будуть сумісні з Binance, будуть, е, з Binance Smart Chain, тобто з бі ен бі самою інфраструктурою, вони будуть сумісні. Будуть будуватися мости з іншими блокчейнами, Ethereum, Bitcoin сто відсотків, Polkadot, Atom, тобто з усіма провідними. Також не можемо не згадати е, їх GitHub. І тут не все так радужно, так, йде розробка, там нещодавно було, сьогодні сім годин тому, вчора, але тут е, дев'ятнадцятого, тут взагалі, а, тут останні розробки взагалі кілька місяців тому. Але я не розробник, в мене немає спеціальної освіти. Е, якщо ви знаєтесь на цьому краще, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Але порівнюючи з іншими проектами, де увесь час ведеться розробка, наприклад, з Космосом, зараз вам покажу. Ось, наприклад, візьмемо Космос, це теж популярний блокчейн з величезною інфраструктурою, вже працює дуже давно. І давайте глянемо, як тут ведеться розробка, щоб підтвердити свої слова і порівняти два плюс-мінус в майбутньому порівняних проекти. Це ось тільки на що е, зробив апдейт чотири хвилини тому, дванадцять хвилин тому, три години. Тобто ви бачите, наскільки тут е, швидко роблять апдейти і як часто е, проводяться оновлення цього блокчейну. Тож це невеликий мінус самого Aptos. Але гадаю, як я казав, що ті, хто знаються на цьому, можуть у коментарях написати, як ви гадаєте, наскільки це критично для самого проекту Aptos. Що нам далі потрібно? Давайте перейдемо до Твіттера. Не також багато підписників у цього проекту. Хоча і, як побачимо далі, крута підтримка фонду і ком'юніті, і е, дуже непогана спроба залучити велику кількість нових користувачів за допомогою цих безкоштовних ен еф ті, де майже кожен мав нагоду заробити кілька тисяч доларів на один аккаунт, а хтось робив і декілька аккаунтів і мог зробити десять, двадцять, тридцять, безліч, безкінечну кількість баксів, в залежності від того, скільки ен еф ті змінтили.
Можемо бачити також, що, скоріш за все, підписники в них не справжні, тому що, бачачи пости, де сто-двісті лайків, декілька коментарів і на майже трохи більше за шістдесят тисяч підписників, цей результат незадовільний. І щоб далі проаналізувати сам проект Aptos, переходимо з вами на сторінку DropsTab. <clears throat> Зараз ціна в нас становить дванадцять баксів дев'яносто центів. Е, найбільша ціна монети е, під час цього відскоку становила майже п'ятнадцять баксів. І далі з вами будемо намагатися зрозуміти, чому саме так трапилося. Е, так. Ця монета має зараз капіталізацію в трохи більше за два мільярди. Повна капіталізація при розлоці усіх монет буде становити трохи більше, аніж тринадцять мільярдів. І це немала капа, як для досить нового свіжого проекту на цьому ринку. Він займає чотирнадцяте місце серед усіх блокчейнів і тридцять п'яте за рейтингом CoinMarketCap. В циркуляції зараз знаходиться майже шістнадцять відсотків усіх монет. І, е, як ви могли здогадатися або читали раніше, бачили десь, то в циркуляції зараз знаходяться лише монети, які люди отримали безкоштовно за Mint ен еф ті на свої гаманці в тестовій мережі і зливали вже в перші ж дні по десять, по сім баксів, хто по чотири і так далі. Тобто це були безкоштовні монети, і люди так, е, до них і ставилися, зливали, аби отримати принаймні якийсь прибуток. Але вже незабаром будуть розлоки. І розлоки досить суттєві. Е, я гадаю, що оці п'ятнадцять відсотків, майже шістнадцять відсотків фонди вже викупили або поступово викупають. І чому так? Тому що, як я й казав, тут, е, усі безкоштовні монети, а також монети, які фонди, е, отримують за стейкінг своїх заблокованих монет. Тобто вони стейкають і як в банку отримують відсоток за це. І можуть зливати по ринку зараз. А потім, як в нас буде корекція якась, а гадаю, що корекція незбежна, тому що ми тільки зростали, зростали і не було жодної корекції, тому при корекції може до десяти, до восьми баксів вони ще, е, заберуть у слабких рук усі монети, які зараз в ринку.
А ліквідності дуже багато, і це нам підтверджує наявність е, у цьому переліку майже усіх популярних бірж. Це і Binance, і O K X, Bybit, M E X, Gate, KuCoin, Huobi, навіть Coinbase тут є, Bitfinex і так далі. Тобто ви на любу суму можете купити ці монети, але задайте себе питання, чи варто вже купувати, тому що, як я й казав, я збираюсь вже потроху фіксувати. Навіть вже половину своїх монет я зафіксував при ціні шістнадцять цілих шість десятих бакса. І раджу вам теж потроху фіксувати принаймні половину, тому що це допоможе вам далі спокійно тримати монети, незважаючи ні на що, і забрати вкладені гроші або навіть вже з незначними іксами, і чекати на наступний булран. Може, монету так само піднімуть вгору, як це було з Flow, тому що тут дуже схожа ситуація. Монет в ринку досить мало, проект крутий. Монет мало, монети всі знаходяться в фондів або в людей, які пов'язані з фондами. Далі хочеться з вами подивитися, хто ж інвестував у ці фонди. Було дві, дві серії фінансування, це стратегічний і серія А. Усього зібрало триста п'ятдесят мільйонів. Там е, були лідуючі фонди, але круто, що тоді не потрапило ні Three Arrow Capital, який є в переліку інвесторів, ані еф ті екс. Е, якщо мені не зраджує пам'ять, там головні інвестори це були Multicoin та Binance. Але, може, щось я перепутав. Але це не суттєво, тому що усі фонди насправді топові. Це і а шістнадцять зет, Variant, Coinbase, Multicoin, Jump, е, Jump Crypto, Binance, ParaFi, Dragonfly, е, Block Tower, Hashed і так далі. І це нам дає розуміння того, чому вони торгуються вже на усіх популярних біржах і ліквідності досить багато. Е, що ще? Е, я раніше прораховував, за якою ціною входили фонди у цю монету. І там щось виходило на зразок двох-трьох баксів. І за цією ціною, гадаю, що розумні люди, розумні руки і збирали ці монети з ринку, коли ціна там становила три двадцять п'ять, щось біля трьох баксів. І вже мають чотири ікса, чотири з половиною ікса і так далі. І гадаю, що вже хтось навіть зафіксував усі свої монети і чекає на невелику корекцію. І фонди теж, якщо вони навіть по два бакси заходили, гадаю, що трохи пофіксують на таких цінах тринадцять-чотирнадцять баксів.
А під час корекції заберуть у слабких рук усі монети з ринку і будуть пампити настільки, наскільки вони жадібні. Це може бути так само, як з Flow. Піднімуть до сорока баксів, або навіть їм заманеться і піднімуть, як це було з Solana, до ста, до тисячі доларів. Ніхто не знає. Ну до тисячі, напевно, не буде, тому що капіталізація вже буде настільки велика, як у, більша, ніж у біткоїна. Але на сорок баксів, на сто баксів в них є нагода підняти, а в нас навіть з п'ятдесятьма відсотками монет буде нагода взяти участь у махінаціях таких фондів. І якщо теж правильно пам'ятаю, то коли фонди інвестували триста п'ятдесят мільйонів доларів у цей проєкт, то вони оцінювали його в два мільярди. І зараз така ціна є. Тобто усе йде плюс-мінус по плану. Що далі? Ми з вами можемо також на сторінці DropsTab побачити, що вже незабаром будуть розблоковані монети. Незабаром це за двадцять днів, далі за сорок сім, далі за сімдесят, тобто вже йдуть поступові розлоки. І гадаю, що перед значними розлоками будуть пампити цю монету. Тобто залишилося вже небагато, може місяць, може два максимум, і буде фінальний рух до якогось нового А Т Х по Аптосу. Тож давайте не будемо жадібними, зафіксуємо з вами принаймні п'ятдесят відсотків або заберемо ті гроші, які ми вклали у цю монету, якщо ви заходили по шість, по п'ять баксів, хтось там по три, може хтось по сім. Заберемо те, що ми вклали у цей блокчейн, і залишимося з безкоштовними монетами. Я гадаю, що це найкраща стратегія, яка працює завжди і збагачує людей. Тобто ви завжди, тобто ви завжди повинні залишатися принаймні з тим, що вкладали у той чи інший проект. Гадаю, що моя точка зору була усім вам зрозуміла щодо Аптосу. Тобто фіксуєте кількість монет, яка вам допоможе забрати вкладені гроші у цей проект, і залишаєтеся лише з безкоштовними монетами. Так і вам буде спокійніше, і ви не будете кожного разу дивитися на ціну і думати, фіксувати, настільки я жадібний чи ні, а зафіксувавши половину або вкладену кількість грошей у цю монету, і дасть вам змогу залишатися в цьому булрані і дочекатися нових А Т Х в сорок, в сто доларів і так далі. Тож, дякую, що ви подивилися це відео. Гадаю, що Було б краще, якщо кожен з вас поділився би своїм досвідом, своїм баченням майбутнього цього проекту. Тож чекаю на вас в коментарях, де можемо обговорити більш детально, що буде з цим проектом, яке майбутнє його чекає, і коли буде маніпуляція, і чи взагалі вона буде. Може, ви теж розділяєте мою точку зору. Якщо вам сподобалося це відео, то прошу вас поставити вподобайку. Таким чином ви підтримаєте мене, і я буду робити усе краще і крутіші відео для вас. І прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб не пропускати усі нові відео, в яких буде дуже велика кількість корисної інформації. Тож дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.